Сантиметрів 8, десь так від кореня відходжу.
Угу.
Щоб все-таки утюжок, щоб не це є. От, а далі вже по довжині.
Угу. Біля кореня водою обов'язково пшикайте або спрейчик, або м'ятний чай.
Угу.
Перший час зволожуємо прямо перший тиждень.
Ага, і на сонце сильно не ходити, а то ж горить голова, так?
Ходіть просто хусточку.
Ага.
Хусточку, кепочку.
Ага, кепка тепер не налізе, мабуть.
Може, там регулюється.
М. Ну так.
Там кепка, до речі, панама навряд чи, а кепка може.
Угу. Добре.
Пробори можна SPF, але кепочка буде надійніше.
Угу.
Я собі SPF замовила, щоб було в наявності.
А я тобі не дала?
Ні.
Ну, звісно, треба ж за доставку платити, правильно?
Що-що?
Не питай мене чому.
У тебе у продажі є, до речі?
А ти ж бачив.
А?
Ти ж бачив.
В продажі?
Ну, на вітрині стоїть.
Звісно, бачила. Ага, звісно.
Ой, Боже.
Думаю, що не настільки роздивлялася, як ти. Не роздивлялася. Ну, стань, пороздивляйся.
Ти ж в гостях була, треба було роздивлятися.
Ага. Тут і воно.
Якщо буде перші дні дуже тягнути, то ви можете помити голову. При кожному митті стає менше при голові косички, вони швидше втрачають свою стійкість.
Угу.
Тому якщо буде зовсім не окей. Ну, а так голову раз 7-10 днів. Якщо на море поїдете, на океан, плавайте, кайфуйте. Не полиняє.
І не облізе, так.
Ага.
Колір не змиється.
Да.
Так, так. Перевага перед фарбованим волоссям, так.
Угу. Ну да.
Як це ці люди стрижуть других людей?